Всім привіт! На що повинен звертати увагу бджоляр при огляді бджолосім'ї? Це в мене відводок, я його зробив ранньою весною, хочу переглянути, чи з ним все гаразд, чи він добре розвивається. В першу чергу треба звертати увагу на розплід, чи бджолина матка червить, буде розплід, буде сім'я збільшуватись. Бджолину матку не обов'язково шукати. Якщо знайшли, значить добре, подивилися. Кормові запаси потрібні, щоб сім'я не голодувала, щоб розвивалася. Ця сім'я почуває себе добре, я нею задоволений. На наступний рік це вже буде повноцінна сім'я бджіл.
Сказала Богові бджола, така манюся, аж маніня, дозволь, щоб я передала людині дар свого вміння.